У Чернівцях запрацював центр допомоги переселенцям «ЯМаріуполь». Тут люди, які покинули рідний Маріуполь і вирушили у невідоме, зможуть отримати як психологічну, так і юридичну допомогу. Окрім того, у центрі облаштували дитячу ігрову кімнату, де з дітками займатиметься досвідчений вихователь-методист. Більше подробиць дивіться в нашому сюжеті.
Війна змусила пані Наталію покидати рідну домівку двічі.
В цьому місці, затишному, красивому, розвинутому Маріуполі, ми були серед нових маріупольців, тобто ми ВПО, і цей статус отримали вперше саме в Маріуполі. До нього ми переїхали зі свого рідного міста Горлівка.
Тепер родина знайшла прихисток у Чернівцях. Пані Наталя каже, на створення такого центру чекали з травня.
Відкриття центру «ЯМаріуполь» саме в Чернівцях. Наразі я особисто чекала дуже довго, майже з самого травня очікувала на відкриття такого центру. Вважаю, що це дуже важливо і дуже, дуже класно, що він тепер буде тут існувати, бо це дійсно такий осередок для об'єднання всіх маріупольців.
А ось В'ячеслав із Маріуполя виходив пішки.
Виїжджали ми десь у марті. Ми не виїжджали, ми виходили своїми ногами, так сказати. Тому що отець місце з машиною пропав в Маріуполі безвісті, і прийшлося виходити своїми двома, так сказати.
Він зауважує, такі центри допомагають людям не впасти у відчай та сприяють швидкому освоєнню у незнайомому місті.
Для нас важливо, тому що ці центри, вони якось, щоб ці люди, які приїхали з Маріуполя, вони якось обустроїлися в чужому городі, тому що я як сам приїхав в цей город, я не знаю, що робити, куди що йти. Так, а сюди приїхав, і якась гуманітарна допомога буде.
Ініціатором створення центру «ЯМаріуполь» є міська рада Маріуполя. Вона забезпечила фінансування більшості витрат проєкту та залучила українських та іноземних спонсорів. Мер міста Вадим Бойченко зауважує, головна мета центру – всебічна підтримка та допомога маріупольцям.
Головна мета, яка в цьому центрі була і залишається, це підтримка та допомога нашим маріупольцям. Тут ми разом об'єднані одною ціллю. Ми обов'язково маємо повертатися до українського Маріуполя. І тут працюють наші шановні маріупольці заради маріупольців.
Працівники центру готові допомагати маріупольцям із різними питаннями та проблемами, запевняє Ірина Шабанова.
Ми надаємо допомогу дуже всебічно нашим мешканцям, тобто це допомога і медична, і юридична, психологічна допомога для дітей і дорослих. Також ми займаємося питаннями працевлаштування наших маріупольців. І також у нас є дитяча кімната, де наші маріупольці можуть залишити своїх дітей на якийсь час, якщо їм потрібно десь відлучитись по якимось справам.
Окрім того, тут можна отримати пакунки із речима першої необхідності, зазначає керівниця центру «ЯМаріуполь».
Також ми надаємо допомогу у вигляді харчових наборів, засоби гігієни і в залежності від віку мешканця, тобто це може бути або дитяче харчування, ми видаємо Набори нашим першачкам, видаємо канцелярські набори, також в залежності там від віку дитини, вони там мають різну наповненість. Видаємо пледи нашим особам поважного віку.
На думку радниці голови Асоціації міст України Оксани Продан, створення такого центру свідчить про незламність духу маріупольців.
Те, що вони об'єднуються самі в тих містах, де їх найбільше, те, що вони навколо себе об'єднують тих людей, які приїхали з Донбасу, це насправді свідчить, по-перше, про силу духу, а по-друге, вони готуються повертатися в Маріуполь. Вони не збираються повністю залишатися назавжди. Так, сьогодні вони стають частиною буковинців, але вони готові, вірять, знають, що вони повернуться до Маріуполя.
Це вже 14-й такий центр на теренах України. Як наголошує Вадим Бойченко, такі установи функціонуватимуть до тих пір, поки Маріуполь не стане знову вільним від російських окупантів.
Головне, що ці центри будуть працювати стільки, скільки буде запотрібно, до того часу, коли ми повернемося до нашого Маріуполя. А потім ми створимо тут туристичний центр і будемо всіх запрошувати в наше файне українське місто Маріуполь на море. І всі будемо їхати до Азовського моря в місто Марії.
Ірина Задорожна, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.